Вітаю всіх, хто зайшов на це відео. Сьогодні я вам розповім дуже, або може не дуже цікаву історію про одного гнома та його мандри в грі під назвою VALHEIM. А перед тим як я почну, хочу подякувати спонсорам на Donatello, а саме користувачу з ніком Бані, який оформив підписку рівня Сурйозний Tarfu, та користувачам The Normal Pasha та Дмитрик Збродів, які оформили максимальну підписку з рівнем Тарфуніще. Величезна подяка їм за це. Жив на світі один гном,
Обмазаний говном.
який вродою своєю був, звичайно, не Торін Дубощит, але теж такий симпатичний. І була у нього мрія вирушити у велику навколосвітню подорож. А з'явився він на цей світ, як і всі діти, а саме принесла його велика лелека, чи скоріше якийсь горобець. Але одразу бородатого та на вид так років 40, але то вже нюанси. Ну і першим ділом відпиздив він камінь, та зрозумівши безсенсовність таких дій, вирушив на пошуки місця, в якому він би хотів зробити тимчасовий прихисток, на шляху збираючи різні камінчики з палицями, та навіть вийшло закабанити якогось кабана. З добутих матеріалів він зробив собі сокиру, якою почав валити дерева, які б мали стати його майбутньою домівкою. Періодично на нього нападали якісь пеньки лісові, які як нападали, так і відпадали. Зрештою, знайшовши більш-менш гарненьку галявину, він почав велике будівництво, під час якого ще мільйон дерев було повалено, та мульярд кущів з ягодами общіпано. Минуло чимало днів та ночей, як якась подоба будинку була вже готова. Там він і розпалив камін, обставив це все діло трохи меблями та вже почувався комфортабельно. Але була необхідність в ситній їжі, бо на одних лісових ягодах довго не протягнеш. Тому, озброївшись вірною сокирою, він вирушив на полювання. Спочатку ніхто, окрім лісових покидьків, йому не зустрічався, але згодом декілька оленів та кабанів йому все ж таки зустрілись та стали його потенційним обідом. Зі шкіри вбитих тварин він створив собі лук, з допомогою якого подальше полювання вже здавалось не таким складним. І за цим майже приємним ділом паралельно він почав оглядати навколишні території, приблизно плануючи, куди та як він вирушить далі. Під вечір, повернувшись додому, він приготував на багаті все здобуте м'яско на запас.
А також оновив свій одяг та бойове спорядження. Він трошечки так відпочив, а вранці вирушив на чергове полювання, де цього разу його зустрів нетиповий представник лісових мешканців, а саме здоровезний та страшний, як їбальники москалів, троль. І якби не лук та стріли, то, мабуть, і загинув наш гном в тому лісі. Але завдяки ним бій був хоч і довгий, але переможним для нього. Здерши шкуру з цього смурфика, гном вирушив в сторону свого будинку, як раптом з гуркітом грому та яскравим світлом з'явився здоровезний олень, який, скоріш за все, був хранителем цього лісу, і йому не подобалось, що наш гном робив з його мешканцями, тому він атакував. І маю сказати, то була люта скотіна, бо він, окрім того, що рогами боляче міг вдарити, та ще як той Пікачу міг блискавкою пульнути. Зрештою, повільно, але впевнено, гном запускав град стріл в сторону супротивника і майже без особливих проблем подолав його. Після чого ще викликав на двобій сородичів того оленя та вбив спочатку одного, а потім і другого, взявши собі їхні рога та голови в якості трофею. Ця подія підштовхнула до остаточного рішення вирушити в мандри. Тому гном, зібравши трохи запасів дорогу, вирушив протоптувати шлях. В глибинах лісу довго він блукав, відбиваючись від усього, що ворушиться. Та навіть знайшов якусь печеру, в якій було темно, як в сраці, та ще й неприємним бонусом були скелети там різні. Також довелось наткнутись на ще декількох смурфів здоровезних, але то вже таке. В одній з печер він знайшов древні тексти, які позначали якийсь острів. З цікавості він вирішив взяти те місце за ціль та вирушив в ту сторону. Тепер вже маючи якусь більш-менш конкретну ціль, він почав беззупинно бігти в необхідному напрямку. І дуже довго він біг, а на шляху він зустрічав різні приколдеси, наприклад, мікрогнома, який за золото продавав різні принади для риболовлі. Але зрештою він зрозумів, що між ним та необхідним йому островом пробігала здоровезна така ріка, яку він, повіривши в свої сили, спробував переплисти. Але спроба була, м'яко кажучи, не дуже вдалою, тому наступного разу він з гівна та палок зібрав собі невеличкий човник. Та потрохи, дуже повільно, він переплив на той острівець, де його одразу зустріли чергові неприємні потвори, що дало зрозуміти, що місцина далеко не сама безпечна, тому необхідно зробити собі надійне укриття. А для цього він вирушив на пошуки нормальної місцини, і одну таку навіть знайшов. Це була невеличка галявина на берегу моря, що за його задумом було непоганим місцем, бо хоча б якусь частину від ворогів охороняло б безпосередньо море. Недовго думаючи, почалось чергове велике будівництво.
протягом якого чимала частина лісу трошечки полисіла. Було втрачено багато часу, але зрештою те, що гном будував, можна було хоч якось назвати будинком. Але, як було вже зазначено раніше, ця місцина була не дуже безпечна, тому він вирішив побудувати навколо будинку високий частокіл. Трошечки очистивши територію кайлом з рогів того здоровезного оленя, він прийнявся за роботу. Декілька днів роботи без зупину, і браму було встановлено, а разом з нею з'явилось і відчуття хоч якоїсь безпеки. Вирішивши трохи дослідити місцевість, він, окрім звичайних потвор, зустрів також якихось шлімаків та зомбаків, що спочатку трохи лякало, але, як то кажуть, проти лука зі стрілою ніхуя не поробиш. От і вони ніхуя не змогли зробити. Але цей момент наштовхнув гнома на думку, що якщо він хоче просуватись далі, то йому треба значно покращити своє спорядження. Тому, повернувшись на свою територію, він подумав, що нічого так не захищає та нічого так не рубає, як старий добрий метал. А для того, щоб безпосередньо обробляти метали різні, він побудував потужну піч для створення вугілля з деревини та плавильню, щоб, що логічно, плавити метал. Але був невеличкий нюанс, бо метал сам в плавильню не прийде, тому гном почав збиратися на його пошуки. А перед тим збудував невеличку кухню на дворі, щоб шашлички-башлички там смажити і різні приколдеси теж, а також укріпив захист свого будинку гострими штричками навколо частоколу, після чого і вирушив шукати метали. І з пошуком проблем не було, а ось тим, щоб його добути, це вже інша справа. Бо пройшло, мабуть, 1000, а може і 2000 років для того, щоб добути більш-менш пристойну кількість копалин. І назбирав він різного, і міді, і олова, а поки збирав, то зустрічались йому гнізда лісових мешканців, які були агресивні, тому він їх просто знищував. Повернувшись на свою територію, він почав обробляти метал та навіть підготував інструмент для роботи з ним. Але, як виявилось, того, що було, недостатньо, тому довелось робити чергову шахтарську вилазку.
І нарешті він зробив це. Нові потужні обладунки. А також оновив свою улюблену зброю, а саме сокиру. І відтепер, абсолютно впевнений в своїх силах, він вирушив зачищати найближчі території від різної бридоти по типу скелетів, смурфиків, лісовиків та їх гнізд. Так він деякий час і жив, майже безтурботно. Але так не могло продовжуватись вічно, бо дорога кликала його, і треба було піддатись цьому поклику. Гном же думав, як потроху збирати свої речі та вирушати в довгий шлях. Як раптом він почув щось з глибин лісу, щось, що дуже зацікавило його, тому він пішов поглянути, що там. На місці його зустріло дещо страшне та дуже сильне. Якась стара і дуже потужна потвора, яка налаштована була знищити такого маленького на її фоні гнома. Але ця потвора не знала, з ким має справу, бо отримала вона гідну відсіч. Цей бій був затяжним, тривав він за відчуттями десятки днів, і моментами взагалі було незрозуміло, за ким перевага. Але зрештою в живих залишився